Завершуємо зараз технічне обслуговування квадроцикла нашого клієнта. І це у нас сьогодні CFMOTO CFORCE чотириста п'ятдесят L E P S двадцять другого року виробництва. До речі, в дуже і дуже гарному стані. Ну, взагалі на квадроциклі всього тисяча кілометрів пробігу. Я особисто у захваті від цієї моделі, і мені дуже приємно бачити цей квадроцикл у такому гарному стані. Що взагалі робили? Ну, звісно, доставка е, від клієнта з дому до сервісу квадрохати, також повне технічне обслуговування, заміна технічних рідин, а саме це у нас е, масло в двигуні, е, масляний фільтр, обслуговування повітряного фільтра, ну і, звісно, масло в передньому диференціалі і в задньому редукторі. Також все перевірили, звісно, все прошприцювали, змазали, звісно, технологічний душ для квадроцикла. І зараз будемо завантажувати разом з іншим квадроциклом із сервісу і вести додому нашому клієнту на нашій вантажівці. Тому, як завжди, якщо вас цікавить сервіс на сервісне обслуговування квадроциклів CFMOTO, ремонт будь-якої складності, звертайтеся у KVADROHATA. Чекаємо на ваші звернення.